Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Будемо з вами сьогодні розмовляти про таку актуальну, наразі актуальну для мене тему, як встигати все. І одразу ж хочу вам сказати, що головна порада, да, що не потрібно намагатися встигнути все. Не, не знаю, як у вас, а для мене це така типова проблема. Бігаєш по роботі, важливі справи, якісь там зустрічі, хтось підійшов, якісь питання, якийсь емейл, емейл прийшов, але ти хочеш поспілкуватися з колегою, в неї теж якесь важливе питання, чи вона хоче поділитися з тобою якоюсь інформацією, як вона відповіла, від, від, провела відпустку, або якісь плітки. Кажеш, гаразд, зараз там десять-п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин підемо з тобою, п'ємо каву, ти мені все розповісиш. А, але потім ти згадуєш, що тобі ще потрібно написати якийсь звіт чи оформити якісь папери, а, і якісь важливі тебе справи, і тобі вже не до кави. А, ти ще там записався на якусь зустріч, або до косметолога, або до масажиста, а потім ти цю зустріч скасовуєш, тому що тобі потрібно ще зайти до лікаря, або а, в тебе якесь там тренування, або, не знаю, чоловік позвонив, кудись тебе запросив, а ти про це взагалі зовсім забула, і він тобі телефонує і а, нагадує, да, що сьогодні у нас зустріч, і зустрічаємося з тобою щось там-то, там-то я тебе заберу. А, ти вибігаєш на цю зустріч або на тренування, куди ти там собі запланував, і тут дзвінок від подружки, і вона тобі каже, що ну ми ж сьогодні зустрічаємося, тому що ми з тобою вже домовилися, а що ви вже перенесли цей час. І ти не якась там, не знаю, бізнесмен, бізнес-вумен з безліччю справ, загалом то ти відповідальна людина, і справді ти намагаєшся, і щоб все встигнути, не якийсь там ти забудько, а однаково така оце карусель встигла, скасувала, не встигла, забула. Я <laughs> так гадаю, що у вас теж трапляються такі ситуації, чому так відбувається і як з цим боротися. Сьогодні будемо з вами трошки спілкуватися про це, трошки вам дам такі невеличкі поради, які допоможуть вам Приборкувати той час, приборкувати ті всі справи, які на вас навалюються, і ти, як ота білка в колесі, да, постійно бігаєш, мечешся, а, а в, а, на виході, да, в тебе якісь пропущені справи, ти щось забула, щось відклала, а, і а, наче намагаєшся встигнути, да, а от щось, щось не виходить. І якщо подивитись на цю ситуацію, да, реально, відповідь дуже проста, чому так відбувається? Тому що ти просто не вмієш планувати. Да, як би це банально так не звучить, але я думаю, що це проблема багатьох людей. А, хоча колись я вважала, що я вмію планувати, і досить таки добре я а, керую своїм часом. А, і навіть тепер, коли кого я не спитала з своїх друзів або колег, а, чи а, а, планують вони свій день, да, то більшість відповідає, що да, ми плануємо свій день, я день розподіляю час, що коли я буду робити. А, однак, коли задаєш питання, а чи плануєте ви на папері, да, то а, таке питання заводить людей у глухий кут. А, і така, знаєте, традиційна, традиційна відповідь. А, а навіщо? Да? Я і так все пам'ятаю, у мене все в голові. І а, я можу вам сказати відверто, якщо ви не фіксуєте, якщо ви не записуєте свої плани, якщо у вас нема чіткого такого розпорядку, да, на папері, то можна сказати, що ви не плануєте. А, тому така перша буде і головна порада, для когось це може бути таке вже заїжджене, да, однак вона дуже дієва, ця порада. Записуйте свої плани. А, чітко, погодинно, що коли потрібно вам зробити. Коли ви а, плануєте час, то що відбувається? Ви проводите той час так, як хочете ви, а не так, як воно сталося. Сталося, склалося, відбулося, або хтось для вас там це запланував. Коли ти записуєш свої плани, наприклад, на вихідний, да, от сьогодні вихідний, те, що я вам просто порекомендую зробити, а зараз от ви послухаєте, да, і потім просто для себе запишіть, що я сьогодні хочу зробити. То я даю вам таку, не знаю, <laughs> не то, що там пораду, да, я вам просто кажу, що коли ви це зробите, просто спробуйте сьогодні це зробити, всі свої наміри записати на сьогоднішній вихідний, то ви будете в захваті і гарантую вам, що навіть будете, може, може і шоковані одночасно. Вам може зараз здатися, що завдань, не знаю, на день, на два, але коли ви все пропишете, коли ви все це зафіксуєте на папірі, то виявиться, що це займе у вас не так уж багато часу і ще залишиться. Може, там на сьогодні вам потрібно буде перебрати літні речі в шафі, сходити на тренування, на тренування, зварити обід, прибрати в будинку, з'їздити на зустріч з подружкою, сходити, не знаю, в кіно з коханою людиною, почитати книжку ввечері. І коли ти так собі міркуєш, да, то здається, нібито тих планів важко їх виконати за один день. А на, на виході з'ясується, що для цього вам потрібно, не знаю, сім-вісім годин на все це разом. І крім того, у вас ще залишиться час і відпочити. Тому що ви послідовно все визначите. Да? Тобто, що ви робите? Ви оптимізуєте свій час, ви дивитесь, коли ви собі запланували, да? Коли що найкраще зробити, скільки часу у вас ще залишиться, які задачі чи завдання можна з собою поєднати і зробити їх одночасно. А можливо, ще комусь щось можна і делегувати, тому що якщо у вас є якісь справи, то це не значить, що ви можете робити, повинні зробити це все самі. Якщо вам потрібно вибрати речі, то закинути їх в машинку, витягти їх звідти, проконтролювати це може ваша донька або а, кохана людина, чоловік. А якщо вам потрібно прибрати, то теж якусь частину ви можете роботу делегувати. Тобто це не означає, що все потрібно робити буде вам. Да? Все, що можливо делегувати, делегуйте. І це теж ваша задача не тільки в роботі, да, а й на, не, не тільки вдома, якомусь домашньому господарстві, да, але й на роботі теж ви можете по максимуму все, що можливо, делегувати іншим. І це звільняє для вас час, тому що я в даний момент теж як керівник, я знаю, що в тебе є така ідея, що тільки ти можеш справитися з усіма завданнями, тільки ти здатний зробити все те ідеально і гарно і добре, але якщо ти правильно делегуєш, це теж треба вміти робити правильно, то ти можеш звільнити свій час для більш важних і стратегічних завдань, а не сам сидіти, копошитися в якихось бумажках і займатися чимось, що може зробити жоден інший з твоїх співробітників. Важливо тільки пояснити, як, що і коли повинно бути зробити, і що не менш важливо проконтролювати, тому що є такі а, люди, яким достатньо сказати, да, і можна їх залишити. А є такі, яких потрібно постійно контролювати, тому що ти йому сказав, він мог забути, він міг не зрозуміти. Тому як вчитися делегувати, це теж, як, як делегувати, цьому теж потрібно буде навчитися. І що ще важливо при плануванні, не намагайтеся встигнути все. Робіть те, що потрібно саме вам. А це не про якийсь там егоїзм, а це про ваші інтереси. Просто от визначте для себе самої, що хочете мати через місяць, через рік, через два, через п'ять. І починайте вже відповідно діяти сьогодні. Умовно кажучи, якщо ви хочете там через два місяці, да, поїхати на різдвяні канікули, десь покататися на лижах або поїхати відпочити в якийсь там теплий краї, теплу країну, да, то потрібно вже діяти сьогодні, може вже і запізно сьогодні, але потрібно це все робити, планувати заздалегідь. Вам потрібно знайти час на пошук путівки, лижного костюма, не знаю, там снарядження, чи що вам там потрібно для вашого відпочинку. Хочете, хочете через рік купити авто, чи, не знаю, чи вкласти гроші в нерухомість, то вже вивчайте зараз якісь пропозиції, якісь там нюанси, якісь моменти. І, можливо, якщо вам там не вистачає грошей, вже займіться зараз тим, де ви їх будете брати, можливо, вам потрібно більше часу приділяти роботу, а може потрібно знайти якийсь додатковий заробіток, а може потрібно кудись там буде інвестувати. Тобто кожна ваша дія сьогодні, вона має бути тісно пов'язана з тим, що ви собі забажали у майбутньому. Просто питайте себе, навіщо я це маю робити. І мусить бути та мета, і ця мета, вона повинна вас гріти. Тоді ви завжди знайдете на неї час, і це вас буде мотивувати, тому що коли ти знаєш, навіщо ти робиш те або інше завдання, не просто так, да, там, що, що ну, ось є час, позаймайся цим, а тому що в тебе є чітка ціль, і ти знаєш, що от кожного дня я повинен зробити оці кроки, і вони тебе будуть наближати до твоєї цілі. Тоді в тебе буде і більш, і більш сили, і більш мотивації для того, щоб виконувати ті чи інші завдання. І коли ти собі плануєш, да, плануєш на папері, то розраховуй час на кожну з потрібну тобі справу. Якщо там тобі потрібно сходити на тренування, то це не тільки, да, там, виконання якихось вправ, або, не знаю, якесь групове заняття, яке ти хочеш відвідати, але тобі повинно ще врахувати, що це шлях туди і назад, да, а тобі ще потрібно там покупатися, привести себе в порядок, тобто це займе в тебе не одну годину, а може зайняти дві, а може і три години, якщо ти весь цей час будеш сумувати. Таке, таке ж те ж саме, якщо там ти запланував собі поїхати в магазин та закупити продукти. Тобто тобі потрібен час і на дорогу, і на те, щоб потім те все роз, закуплене розкласти по поличкам. А, то якщо ви розраховуєте таким чином, коли ти от максимально закладуєш час на виконання будь-якої задачі, то ти тоді бачиш, якщо тобі потрібно зробити десять справ, на які потрібно реально, не знаю, тридцять годин, а, а не десять годин, то не дивити, не дивуйтеся потім, що ти не встиг. Чому важливо планувати на папері, тому що тоді ти бачиш, що а, якщо це в тебе ці десять справ, і це займе в тебе двадцять сім годин, а, то а, ти просто розумієш, що від чого сьогодні треба буде відмовитися, тому що у нас у всіх двадцять чотири години, і перескочити через себе ти не можеш, але так все втиснути і потім бігти, знаєте, як то кажуть, галопом по Європах, воно тобі не потрібне. А, і потім сидіти, звинувачувати себе, що я це не встиг, і це переніс, як завжди, нічого не встигаю, або навпаки, я займаю, я там лінюся, да, або я на що не здатний. От щоб не було, не було таких от самообвинувачень, да, то просто плануйте і закладайте максимум часу, який вам потрібен на виконання на тої чи іної задачі, тої чи іної справи, задачі. Знаєте, встигати все це досягати своїх цілей і отримувати від своїх справ задоволення, а не встигати все-все, що на мене навалилося. Вам треба так тверезо зважувати і спокійно переносити щось на інші дні, що може почекати. Тому що якщо ви запланували собі перебрати ту шафу з літніми речами, я, до речі, перебираю вже другу неділю, роблю це по частинам, то це я собі гадала, що це займе мене дві-три години, а тільки виняти всі речі, перекласти, пересортувати, це мене зайняло три години. Тому, якщо щось потрібно перенести, нічого страшного не станеться, якщо ви це зробите на наступному тижні або коли у вас з'явиться вільний час. І ви самі для себе знаєте, що можна відкласти, а що воно таке більш пріоритетне, що потрібно буде зробити сьогодні або в ближайший час. І в жодному разі, знаєте, не коли ви собі плануєте, не потрібно там ранжувати за свідом, за важливістю, да, що це найбільш важливе, це зроблю першим, це менш важливе, це зроблю, зроблю наступним. Коли ти собі плануєш, просто собі заплануй це все таким, знаєте, як кажуть, поток свідомості. То, як воно в тебе вспливає в голові, що потрібно зробити, що необхідно, що тебе там муляє, що горить, ти просто собі все це записав. І навіть там, не знаю, на вихідних а, сходити там, не знаю, о десятій на, за продуктами, о п'ятнадцятій там сходити до кінотеатру. Саме оцю рутину таку, да, ми з вами і не враховуємо, тому що ми думаємо, ага, потрібно запланувати щось таке там, те, що важливе. А якісь там невеличкі моменти, там піти на каву з подружкою, Тренування, прибирання, почитати книжку, просто навіть і відпочити. Ми оце не враховуємо при нашому плануванні, і потім, коли ці справи з'являються, навалюються, на хтось нагадує, ага, ти мені обіцяв, ага, ми домовилися, а ти собі це в плани не заніс, то потім все, що ти запланував собі таке важливе, то воно потім тобі приходиться від нього відмовитись, його відкласти, тому що ти вже з кимось домовився. Тому не потрібно думати, що плануємо тільки важливе, плануємо все. Все, що вам потрібно зробити, все, про що ви домовилися, особливо про те, що ви домовилися, тому що ви ж людина відповідальна, не хочете, щоб про вас там думали, ага, а, такий то пустомеля. Тому записуйте і плануйте все. А, оця рутина, вона повинна бути зафіксована, щоб потім не було ой, а я забула, ой, а в мене вилетіло з голови, а, а сьогодні в тебе день народження, звичайно, я відкладу всі справи, піду на цей день народження. Ми вважаємо ці такі буденні справи неважливими і нехтуємо їхнім плануванням, а вони є одним з таких, знаєте, як головних, як це як це перекласти на українську, пожирателі времени, пожирачі часу, скажімо так, оте, оці невеличкі такі справки. І а, забудьте про таке, знаєте, коли ти собі створюєш хаос, коли ти це собі записуєш, розліплюєш якісь там стікери, нагадування, це лише створює такий хаос навколо і хаос у вашій голові теж. Голова вам потрібна для того, щоб швидко і якісно вирішувати задачі, які є у вас, які виникають в даний час. І не потрібно переважити зайвими дрібницями. Ти собі запланував. Ті, хто був у нас на навчанні, те знають, що ми використовуємо для планування Богушбук. Це така крута штука, в якій ти можеш планувати не тільки свої сьогоденні задачі, да, а і справи на, на неділю, на місяць, на рік, на п'ять, і на, на двадцять, на тридцять років. Це все може з тобою вміститися в одному Богушбукі, який при тому, що дуже крутий, класний як аксесуар, красивий, стильний. Тому, хто ще собі його не придбав, хто ще не знає, що це таке, приходьте на наше навчання, заходьте на наші сайти, дивіться інформацію, ознайомлюйтесь. Це дуже класна штука, яка вам поможе упорядкувати ті всі ваші задачі, яка вам допоможе створити таку картинку свого життя і цілеспрямовано рухатись у напрямку своєї мети, робити все чітко, день за днем, досягати всього, що ви собі задумали, і позбавитись від тих всіх записочок, листочків, стікерів, які вас повсюди, да, ви їх себе обліплюєте, і, як я вже сказала, створюєте тим самим отой хаос. А, тому планувальник вам у допомогу. От до нього записуйте всі свої справи, а, зобов'язання, те, що ви там комусь пообіцяли, різні там не забути, зробити, так контролювати легше, коли все в одному місці, і, відповідно, все встигати. Тому сьогодні вам день такий, який пробний день для того, щоб спробувати, що ж таке планування, як воно працює, щоб нарешті здивуватися, що все можна встигнути, можна все зробити вчасно, можна зробити якісно і при цьому зробити те, що потрібно тобі, а не те, що хтось там для тебе придумав. Пробуйте, тому що навіть якщо ви не живете за планом, планом, да, ви все рівно живете за планом, тільки не своїм, а чиїмось, то, можливо, вже прийшов саме той час, коли потрібно зробити так, щоб планували ви, а не планували за вас. Тоді ви встигатимете все, що ви захочете, все, що ви собі запланували. Ну і я вважаю, що ви не будете планувати собі якісь дурниці або те, що вас, те, що вам не цікаво, те, що вам не потрібно, тому що якщо в тебе є мета, якщо в тебе є ціль, то це ти собі її вигадав, да? То це те, що тобі потрібно. І так кожного дня ти собі плануєш, що я буду робити для того, щоб досягти цієї своєї мети, досягти своєї цілі. Ну і ми з вами, дорослі вже люди, розуміємо, що у нас не є там якась одна мета. У нас дуже багато з вами цілей, якими ми хочемо бути, чого ми хочемо досягти, як ми хочемо виглядати, які хочемо відносини в сім'ї, які ми хочемо, щоб були наші діти. Тобто це дуже багато напрямків, напрямків, яких ви хочете досягти певного рівня. Тому плануйте своє життя, кожного дня прописати, що вам потрібно для цього зробити, рухатись в цьому напрямку, досягайте задуманого і будьте щасливими людьми. Я вам всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.